Входить дитяча, дитяча хірургія, дитяча гінекологія, дитяча урологія. І е, з метою більш, більш вдалого, е, вдалої організації роботи відділення раннього втручання, яке зараз якраз на період встановлення є і з нового року має запрацювати. Е, фінансове забезпечення цієї програми становить вісімсот дев'яносто вісім тисяч. Ну, перелік обладнання там він є. Е, принагідно хочу додати, що дане обладнання – це є той мінімум, який необхідний, який ставить у вимоги для нас Ен Ес Зе У.
Це щоб відкрити нові пакети, чи це по тих пакетах, які у вас?
Ні, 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 це пакети ті самі, але щоб вони могли відповідати тим вимогам, які є. А вимоги вони, ну, тільки за цей рік два рази додавалися.
І зараз у нас е, перше вересня, і до кінця року ви вспієте.
Моніторинг буде Ен Ес Зе У по,
Ні, я маю на увазі, чи ви встигнете купити це обладнання,
ну, я думаю, місяць встигнемо. Якщо все буде так, як, якщо ви всі підтримаєте.
як, як положено. Я зрозумів. Дуже дякую. Є запитання? Дякую вам. Я так розумію, все. Дякую всім за участь.